Дійшов на гусаки.
Мамо! Марічко! Де ти?
Забирай, забирай мерщій дочку до воза.
Марічко! Мамо! Сонечко моя, де ти? Мамо! Марічко!
А дочка на неньку, браття сестру проводжає нічкою темненьку. Кров як воду проливали.
Нічого, в мене є другі, май ліпші. Нині купила мені нову запаску, постоли і мережені капчури. Я ся обую файно, та й буду дівка.
А я вмію грати в данцівку.
А чого ти б'єшся?
А чого коло нашого возу стояла?
А чого твій батько б'ється?
А не мій перший почав.
Твій.